Привіт тобі, привіт мені, привіт, привіт вам, друзі всі. Ми привіталися не раз, тож познайомитися вже час. Хто любить малинку, ручку підійміть, хто любить полуничку, за вушко себе візьміть, хто любить бананчик, покажіть клас, хто любить яблука, тупніть декілька раз. Хто любить персик, ручки піднімайте. Хто любить кавуни, ручками махайте. Хто любить сливи, швидше підтягніться. Хто любить черешні, просто посміхніться. Хто любить вишні, ви поморгайте. Хто любить груші, ви позіхайте. Хто любить всі фрукти, плесніть у долоні. Будуть наші дітки гарні і здорові. О, гарні і здорові. О, діточки чудові. Вітаміни, вітаміни, друзі кожної дитини. Вітаміни споживай і здоров'я не май. О, о, о.